Чому люди не вірять, що Росія вбивця? Чому всі кажуть, типу, що верзеш? Нам дядя Путін говорить, ми миротворці. Чи знаєте, скільки забрали ви сердець? Чому ви слухаєте свій чарівний ящик, де у новинах ви архангели світів? Ви спробуйте лише на мить поглянути за вікна та придивитись до правдивих відчуттів. Скажи мені, хлопак, тобі ж не більше двадцяти. Тобі подобається йти і смерть тягти? Лише подумай, ти вбиваєш молодят. Їх сестри нянчать дітлахів і бачать вас у снах. Ти думаєш, вони чекають допомогу? Допоможіть спершу собі. Ганьба народу! Невже не бачиш, скільки крові за тобою? Ти їх вбиваєш просто так, без бою. Ти уяви себе, тобі п'ять років, і дядько в формі за руку веде. Ти уяви себе, тобі два дні. Перше в житті була ракета, хлопче, не вві сні. Людей трясе, коли вони взирають вашу зет. Коктейлі Молотова вже летять уверх. Ми сильні, кожною клітиною у серці. Ми голими руками боронили наш Бахмут. І станемо не раз. Почуй, за кожну хату, кожен двір. Ми жити хочемо. Повір.